Весна в Україні віддавна починається Шевченком. дев'ятого березня він народився. Проживши сорок сім многотрудних років, він відійшов у вічність. Але залишився з нами назавжди, тому що Тарас Шевченко вічний, як народ український, вічний, як сама Україна. Він символ наш. Він символ всього того, що українська душа і українське серце має, мало і матиме.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні.
Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині.
Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими,
І неоплаканий своїми в неволі плачучи умру.
і все з собою заберу, малого сліду не покину.
На нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись.
Молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні.
Та не однаково мені, як Україну злії люди.
Присплять лукавії вогні, її украденою збудять.
Ох, не однаково мені.
Відзначаючи Шевченківські дні, і не лише у березні місяці, я б сказала, що Тарас був би дуже радий, щоб ми про нього згадували кожного дня. Чи в садочку, чи в школі, чи в прикордонній академії, чи на тому самому фронті. Тому що слово Шевченкове, воно вселяє в нас незаперечну, абсолютну віру в нашу велику українську перемогу.